Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній, усім добра та миру. Усіх радий бачити на своєму каналі. Знімаю відео про господарство. Сьогодні двадцять дев'яте липня, понеділок. Перед початком цього відео хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо сподобається відео, приємного перегляду. Кому цікаво, залишайтесь. По-перше, я хочу сказати вам на початку відео, сьогодні у нас скажений вітер. Просто дуже сильний. Страшний вітер. Цілий день. До речі, як ви можете бачити, я тут позамітав у курей. Десь годинки дві тому, то, дві тому. Курочки гуляють. Ось. Зараз іду. Хочу наляти песику воду. Поміни... Замінити. А то він її перевертає, цю миску. Зараз, друзі. Така калина стигне. Ось, друзі. Зараз налью. Секунду. Зачекайте. Цьому песику це тузик, йому три роки. Було десь так. О Боже, повиходили, повиходили всі. Друзі, мене може хтось буде питати про ефіри. Скажу, що я не планую поки що проводити ефірів, але, можливо, проведу першого, першого серпня. Тобто, тобто в цей четвер. Сьогодні понеділок, а в четвер проведу, буде свято. Тому запрошую, якщо планую. Але якщо щось зміниться, вам обов'язково напишу. Тому, друзі, чекайте і поки що орієнтуємось на перше серпня. Ось, друзі. Треба якось позамітати, але просто сюди викидаємо курям всяку траву, таке, щоб вони греблись. Все одно вони тут гребуться. Це така в них зона. Але якось треба позамітати, засипати ці ями, але все одно будуть розгрібати, але нічого. Ось, друзі, кури линяють поки що. Сьогодні не знесли ні одного яйця. Щось у них настала линька, скажу вам.
По, по ідеї, мало відео бути вчора, але через не було в мене можливості вчора зняти. Тому знімаю сьогодні, але і завтра буде відео, тридцятого липня. Не буду збиватися з графіку, а там буде вже першого серпня відео наступне. Тобто сьогодні, завтра і в четвер. І на сьогодні, скажу, не було дуже так уже тепло. Вітер цілий день. Якісь хмари знайшли, не було їх за ці дві години останні. Найшли десь звідкись. Напевно, десь якісь опади випали, що так прохолодно. Щось, напевно, десь дощ такий сильний випав. Така прохолода сьогодні. Ну, все, усім дякую за перегляд цього відео. Дякую за перегляд. Бажаю усім добра, миру. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па!